Насушила. Тепер найприємніше це все приготувати.
Томати відновлюю в суміші води та яблучного оцту, проварюючи 2 хвилини, та просушую на бумажних полотенечках. Закладаю їх по стерилізованих баночках з часничком, базиліком та італійськими травами. Заливаю підігрітою соняшниковою олією до самого верху, щоб покрило всі помідорчики. Та закриваю під металеву або гвинтову кришечку. А головне, що зберігати їх можна і без холодильника, як звичайну консервацію в кладовці на поличці або в погребі. Ну, а кому хочеться, то й в холодильнику. Куштувати можна вже через 3-4 дні. Всім смачного делікатесу!